Так бо Бог полюбив цей світ, що Він віддав свого Сина Ісуса Христа, щоб ми вірили в Нього і були спасені. Ісус, Він прийшов на цю землю, і Він дає нам ось цю з вами благодать. Він приніс і дав нам новий завіт. Це завіт любові, прощення, милості. Але також Ісус, Він утвердив закон. До пришестя Ісуса Христа в Старому Завіті Бог, Він дав для людей закон, тому що єврейський народ, так, Божий народ, вони грішили, вони порушували Божі заповіді, тому Господь, Він і дав якраз ось цей закон. І сьогодні, знаєте, є таке вчення, лжевчення від віруючих людей. Ось Ісус, Він сказав: любіть своїх ворогів. І ось ці віруючі люди, вони вчать нас сьогодні з вами те, що нам потрібно любити сатаністів, вбивць, терористів, маньяків, але це не вчення Ісуса Христа. Ісус, Він взагалі говорить тут про другі речі. Ісус говорить: любіть своїх ворогів, тобто моїм ворогом може бути мій сусід, який сказав на мене погане слово. І якщо в мені є Ісус, і я в Ісусі, в моєму житті є благодать, яку дав мені Господь, то я поступлю по благодаті, я помолюся за ворога, я його благословлю, я його прощу. Тобто в законі ось написано «не вбий», а по благодаті Ісус говорить, якщо людина вже гнівається, вона йде на суд. Тобто закон він автоматично виконується лише тоді, коли ми в нашому житті маємо благодать, тому що благодать вона вища, ніж закон. Закон він входить в цю благодать. Тому, улюблені, напишіть мені, я обов'язково вам відпишу, я допоможу вам вивчати Біблію. Давайте будемо разом вивчати Біблію. І підпишіться на телеграм-канал Салтаненко. І на мій канал також. І поставте лайк. Нехай благословить вас Господь. З Богом!